Всім привіт, з вами я, Yura. Сьогодні будемо продовжувати грати на збірці "Серце безодні". Ми закінчили на тому, що нам потрібно збудувати ферму нескінченного вугілля. Для того нам потрібно ось такі матеріали. Сюди ми ставимо андезитову лінійку, направляємо її сюди. Далі ламаємо ось ці блоки. Ставимо вал і приблизно на ось таку відстань. Натягуємо вал. Забираємо тут шестерню. Ставимо сюди шестерню. Забираємо тут вал, там шестерню. Сюди ми ставимо вал, а сюди шестерню. Сюди ставимо коробку передач. Сюди ми ставимо перемикання передач. Збоку від перемикання передач ставимо важіль і активуємо його. І сюди ми ставимо коробку передач. Сюди вал. Сюди ми ставимо один вал. А сюди ми ставимо другий вал. Сюди третій і четвертий. П'ятий. І шостий. Ставимо будь-який блок. Натягуємо ремінь. Натягуємо ремінь сюди. Сюди. Ставимо будь-який блок. Ставимо механічний крафтер. Так, ставимо 4 блоки. На ці 4 блоки ставимо пічки. За пічками ставимо 4 лінійки. На пічки ставимо 4 жолоби. На жолоби ставимо 4 сундуки. І далі 4 жолоби. Тут все ламаємо. Викопуємо. Ставимо один вал тако, другий ось так. І натягуємо механічний ремінь.
Під'єднуємо механічним ремнем. Тут під'єднуємо коробкою передач. Тут ми ставимо ще один вал. Тут під'єднуємо чотирма коробками передач. Ставимо одну коробку передач і дві шестерні. Ставимо сюди сундук. Латунну лінійку. Сюди і сюди. Сюди ставимо 4 жолоби. Сюди ставимо латунний тунель. Також два латунних тунеля сюди. Сюди ставимо два вали. Ось таким чином. І сюди. Ставимо ось тако вали. Натягуємо ремні. Зважений викидач. Один налаштовуємо сюди. Другий налаштовуємо сюди. Третій налаштовуємо сюди. Четвертий налаштовуємо сюди. Переставляємо вал сюди. Натягуємо ремінь. Ставимо 4 латунних тунелі. Підживляємо одним валом.
Ставимо вали. Натягуємо механічний ремень. Ставимо коробку передач. Під'єднуємо валом. Ставимо ще один вал. Натягуємо ремінь. Ставимо один вал, другий, підключаємо ремнем. Ставимо будь-які негорючі блоки. Переставляємо вал сюди. Натягуємо ремінь. Робимо ямку, ставимо латунний тунель. Викопаємо яму. Розливаємо лаву. Ставимо вали сюди. Натягуємо ремнем. З другої сторони так само.
Обертаємо вентилятори в сторону ремня. Ставимо фільтр властивостей з дерев'яним вугіллям. Ставимо сюди ще один литвяний тунель. Сюди і сюди. Налаштовуємо зважений викидач сюди. Другий. Третій. Четвертий. Натягуємо ще один ремінь. Спускаємося вниз. Прокопуємо новий тунель. Ставимо вал. Сюди ще один блок. Ставимо вал. Натягуємо ремінь. Ставимо ще один вал. Натягуємо знову ремінь. Ставимо два вала. Натягуємо ще один ремінь. Ставимо ще один вал. Ламаємо блок. Ще один вал. Натягуємо механічний ремінь. Знову два вала, механічний ремінь. Або дві коробки передач.
Сюди вал. Сюди вал. Ставимо коробку передач або перемикання передач. Якщо коробка передач, то ставимо важіль на коробку передач, активуємо, натягуємо ремінь і перевіряємо. Забираємо звідси блок землі. Ага, ось це ми налаштовуємо сюди. А це на майбутнє. Хто захоче зробити нескінченну ферму андезитового блоку. Ось ця доріжка. Кому не треба нескінченна ферма андезитових блоків, може цього не робити. Цієї доріжки. Забираємо звідси сміття. Вроді все. Ну тепер я думаю, що вугілля піде повним ходом. Ну, ферма готова. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Юрій. Па-па-па-па.